Всім привіт! Сьогодні новорічний випуск такий, знаєте, нічого не буде. Будемо пити каву, про неї говорити. Кави сьогодні багато, до речі. Того, що дуже багато новинок, про них хочеться поговорити. І знаєте, є не просто новиночки. Є традиційні новиночки. Знаєте, кожен рік вона святкова кава, кожен рік вона різна, але схожа на попередню, хоча б тим, що дуже, дуже сильно смачна. І навіть буде кілограмові, тому що, щоб покайфувати, прям добря, добряче, щоб відсвяткувати, скажімо так. Цього року е, святкова кава, я перепрошую, посмажена в еспресо також. Так що капучини, е, айріші, е, щось таке інше. Буде дуже фантастика, буде смачно до ужаса. Вона і фільтрова в еспресо була дуже смачна. Така на любителя, але мені особисто дуже смачна. А в еспресо посмажене, це ж взагалі радість та щастя. Так ще є Ефіопія Іргачів Конга. Має, обіцяє бути дуже непогана, дуже бюджетна Іргачів, що дуже добре. І дуже цікавий е, лот з Кенії, не мита, анаеробна, а точніше wet anaerobic процес називається. Ну, грубо кажучи, анаеробна with extra steps. Обіцяє теж буде дуже цікавою Кенію. Знаєте, Кенія — це такий монодескрипторна країна, я б сказав, я так і називаю. Насправді це не так, але плюс-мінус е, чорні ягоди. Завжди в Кенії чорні ягоди, чорні ягоди на чорних ягодах. Е, дуже багато хто це дуже сильно любить і п'є тільки Кенію. Я не з тих, але теж Кенію люблю. Але ця, кажуть, що не просто чорні ягоди, фанки, фанки вже, бо анаеробна, знову ж таки. Ну і король вечірки. Найкраща кава за останні роки має оцінку дев'яносто чотири бали, ви про неї, певно, що вже читали, якщо ні, то дуже дивно. Аба! Що це я забув? Сідра. <laughs> Сідра. Просто Гранха Параїсо, ну, фермерський кооператив, там проект, скоріше, Гранха Параїсо дев'яносто два, дуже відома ферма або кооператив, називайте як хочете, з нереальною, просто якоюсь чарівною кавою, яка має дев'яносто чотири бали Cup Score, це наші, наші кюгрейдери так оцінили.
Міжнародних,
Міжнародних, кажуть, ще, ну, міжнародні, кажуть, ще, ще краще її оцінили, там ще було трошки більше. Наші, поки, поки доїхала, трошки спортилась, але ну, що поробиш, якось ж їхати треба. Це такий перформанс в світі кави, того, що цей фермер, як його, дай Бог пам'яті, Велтон Бенітес. Велтон Бенітес, він е, всі, всі найсучасніші процеси і речі, які тільки можуть бути в сфері обробці кави, він їх застосовує, він їх не застосовує, він їх е, створює. <laughs> Знаєте, він просто винахідниць, він чародій, він маг. І він таке з нею робив, з цим зерном, що тут, ну, научну, наукову статтю можна написати і половину не зрозуміти. Е, якщо коротко, взяли зерно, зібрали е, ультразвуком, розширили пори, зробили його таким рихлим, зрозуміли, да? Е, закачали в нього, ну, ферментацію зробили, зробили, смаки проникли в каву, і це там дуже багато ферментували, не ферментували, там ще, ну, там різні процеси, там багато, багато е, речей, які відбувалися з цим зерном, але суть в чому, що розширили пори, смаки вона вібрала якийсь, це не коферментація, ні-ні-ні. І вийшло таке чудо. Я його не пив, я дуже-дуже сильно хочу це зробити, але потім. Спочатку це все інше. Бо якщо заваримо це, все інше буде несмачне, та і ви такі виключите нафіг і не будете дивитися. В принципі, я вас зрозумів повністю. Все, погнали. А що я туди подивився? Зазвичай, як, як взагалі дегустується кава? Беруться саме така спокійна і по наростаючій е, дегустується.
Ні-ні-ні-ні, навпаки, не. Сідру перед святковою.
Да, блін, да.
Ну що ти, ну?
Сидру перед святковою, того що святкова все-таки наш інфюзик. Інфюзи взагалі, окрема категорія завжди в кінці. Це правда, це правда. Ну, я просто так хотів її на, на, на останнє лишити. Ну ладно, це правильно, будемо робити правильно. Тож, ефіопський, ефіопська кава, поїхали, відкриваємо.
Іргачів.
Іргачів, іргачів, звичайно. Конга. Конга. Пахне жасміном, пахне чаєм, пахне дуже приємно і дуже лайтово, так ніжно. Воду будемо брати дев'яносто шість, того що, по-перше, ну взагалі причина у нас керамічна воронка, но ароматика сильно змінилася в кращу сторону, прям фантастика.
Кераміка. Нормально налий. Що ти мені по так?
Ну, на, на, ще тобі чуть-чуть. Ого! Греча... Блін, щас. <laughs> Я клянусь, гречаний мед один в один. Отак от вистрілило одразу цей дескриптор моментально. Просто чай, в якому розбавили дуже-дуже-дуже багато гречаного меду. Він дуже-дуже солодкий, дуже гречаний, дуже медовий. От це те, як я можу... Блін, а чого вона така хороша? Я думав, вона буде, чесно, я відверто кладу руку на серце, я думав, вона буде така простенька, типу просто хороша Ефіопія. Щось таке, о, чотенько. А це прям нереально смачно, чесно. Ладно, я ще дуже люблю Ефіопію. В принципі, Ефіопія моя улюблена країна, я їх дуже сильно люблю, будь-які. Але ця, то гречаний мед. О, до речі, ягодка теж якась є.
Яблучко.
Яблучко. Ну мені от реально, от, я ж кажу, гречаний мед. Все, все, все. Треба, у нас багато кави, треба їхати далі. Ефіопія як країна, в принципі, робить каву доволі тендітною. Ну, і, звичайно, є виключення завжди. Але, в принципі, кава тендітна. Ця в особливості, вона доволі тендітна, вона ніжна, вона обережна, вона лайтова, вона не супер насичена. У нас класна кавомолка, ми змогли зробити її насиченою, але ви вдома там маєте невідомо що, і тому, особливо, якщо ви змелюєте, ой, замовляєте змелену, то взагалі у вас вона буде така спокійна, така легка, чайна. Отак от. Опис іргачів. Яблучко, ягодка, дуже багато гречаного меду, чорний чай. Ем, і на післясмаку такий бергамотик. Фантастика. Е, Кенія на черзі, звичайно.
Яка Звичайно, анаеробна обробка.
Звичайно, кажу, звичайно. Ой, дуже гарне зерно, такий легенький funky. От, легенький funky. Ароматика не супер інтенсивна, може вона свіжа. Кава, коли дуже свіжа, вона пахне так помірно. Але вона буде сильно пахнути, якщо її змолоти. О, В'ячеслав, дивіться, як блокнотом користується, заповнив профіль для Ефіопії. Написав тут конга, ягоди, цитруси, до речі, цитруси. Ну, десь там, насправді. Насправді, тут би я б поспорив. І чай він позначив, тендітне написав, написав мед, е, чорний чай, ягоди, яблуко і легкий бергамот. О, о як. Користуйтеся, так що, нотатками.
Бергамот це і є
Це є що?
цитрусовість.
А, а, ну да, до речі. О, я ж казав. Ого. Ого. Добрий день. Вітаю. Рад знайомству. Е, дуже funky. Ну, не прям дуже-дуже, а така добряче funky. Від Кенії от не нагадує взагалі за ароматом. <laughs> Да.
Три летрас.
Кенія, знаєте, Кенія...
Три летрас.
Що-що?
Гуджі, три летрас. Кінг Бурбон.
Ой, я вже не пам'ятаю.
Гуджі.
А, оцей що тільки що був. Ой, він дуже смачний.
Ну трошки.
Ну, зараз спробую, може, згадаю. А, я ще про Кенію хотів сказати, що цікава країна тим, що вона, я думаю, найвпізнава...
Ну, не Гуджі.
найвпізнаваніша, впізнаваніша, впізнава... Щас. Впізнава... <laughs> А як це правильно? Впізнаваніша, вініша. Пізнава...
Знову.
Пізнавана, во, точно. Я хотів сказати, що Кенія, я думаю, що найбільш впізнавана країна світу за смаком і ароматом. Я в дев'ять з десяти випадків можу понюхати, і якщо це Кенія, я скажу, що це Кенія. Спробую, якщо це Кенія, я скажу, що це Кенія. Вона от настільки легко просто впізнається. На відміну там від якоїсь Колумбії, того, що Колумбія буває як і супербазова, там горіх шоколад, так і якесь екстра мега funky. І там Бог його знає, Колумбія то не Колумбія. Знову ж таки, і з будь-якими анаеробками так само. Якщо кава анаеробно оброблена або аеробна, що в принципі по смаку схоже. От Бог його знає, що воно там. От дуже важко вже буде визначити. Але, та йо-моє, не можу той фільтр відкрити. Так що зараз буде дуже цікаво. А чи лишилося тут щось від Кенії? Того що зерно виглядає як, не знаю, ну, еталонно. Чистюсінькі, однакових розмірів, не дивлячись на те, що це три сортові варіації. ес ел двадцять вісім, Руїру і Батян, наскільки я пам'ятаю. Ну такі, супер класика.
Класична Кенія.
Кенійська класика, так, кенійська класика, все так.
Кенійський херлум.
Во, окей, <laughs> ну, не зовсім, але да, да. Тут супер кенійські сортові варіації, коротше кажучи.
Сервер.
Да, точно. Було б непогано. Я щось не пойму, походу фільтри чимось пахнуть, того що от прямо зараз, якщо нюхати звідси. Прямо от реально пахне як Ефіопія якась Гуджі. Ну, щось таке.
Ну я ж кажу, вона фільтр.
Не, не мите. Концептуально, в змеленому вигляді, в змеленому варіанті пахне фанкі, в мокрому варіанті пахне як Гуджі ефіопський. <laughs> Просто натуральна кава. А в, в мокрому рідкому зараз спробуємо, тому що непонятно взагалі. Я вже такий, я вже не знаю, чого очікувати. В'ячеслав каже, що якщо ви куштували три летрас, той що Pink Bourbon і, ну, Гуджі ефіопський, то це от щось середнє між ними. Обережно, обережно, обережно.
Там кришка.
Блін, воно навіть так пахне, як Гуджі. От наша кришка. Та, рушнички не забувайте, бо какавські рушнички офігенні. Отак от робиш, отак от. Кенійські чорті що, да.
Чорті що?
Та взагалі вона дивна така. Ну, я не пробував, пахне одним, змелена інша, в зерні третім пахне. Ще якась, як метаморфоза, як міняється. Знаєте що? Я скажу так, якби мені дали цю Кенію, я б все одно сказав би, що це Кенія. Збереглося ще як, дуже ягідна, дуже виноградова, щільне-щільне тіло, тягуче. І така ягоди не просто такі ягоди, а такі, знаєте, перестиглі такі, підбродивші трошечки, чуть-чуть, мінімально. Кайфово, смачно, дуже смачно. І дуже щільна, до речі, по смаку саме, насичена. Точно, точно.
Ну, це ну, красиво треба сказати.
Я ж оце взагалі забув. Блін, сам, найголовніше, от за що я особисто, я особисто, Кенію не те, щоб не люблю, але менше люблю, там, ніж там, щось інше. Це саме тіло. У Кенії дуже виразне, легке тіло. Воно супер прозоре, супер легке, супер чисте. Без нічого взагалі, от як, як вода. Але от тут цей момент виправили з, з допомогою обробки, я думаю, що, е, думаю, що обробка тут посприяла найбільше. Тіло дійсно щільне. Я про Кенію не казав, щоб вона була така щільна і густа. Ніколи, напевно, за тілом саме. А тут все це, от як кажу, як є, як є, чесно. Так що, респектуєнг. Знову чай, та, знову чай, знову чай.
Гуджі, Гуджі, я сказав.
А, <laughs> да. Ну, гуджі, він не завжди чайний, але буває, та буває. Ну, останній гуджі, що я пив, був чайний. Ну, скоріше такі, да, виноград, ну, не тропічні фрукти, скоріше ягоди, все-таки кенійські ягоди.
Ну, виноград, виноград більше.
А, може, може і не порічка якась, а, але таке темний виноград, такий вже стиглий, стиглий, навіть перестиглий.
Виноград все-таки.
Е, желейний виноград, що ж є?
Такий. Так, з нього шкірка злізає, він такий от тримає форму.
А, Ну, перестиглий, коротше.
Чорний виноград, з нього злізає шкірка.
А, оцей Іза, Із, який? Ізольда, Ізабелла, як забув.
Я не знаю, просто скажи, що желейний цей.
Ну, я поняв. Оцей круглий, да, такий?
Да, да, чорний.
А, <laughs> так. Блін, як це? От ви в коментарях точно знаєте, як оцей виноград, ми просто не можемо згадати, оцей круглий гроздями такий росте, вже з нього чорний, звичайно, з нього шкірка така ж злізає, і його дуже нечасто їдять, я щось помічав.
Чорний. Що?
Ну от у мене він ріс, він просто опадав вдома, і ніхто його не їв.
Желейний, скажи.
Да.
Желейний жувальний такий.
Желейний, жувальний, чорний, круглий, маленький виноград такий. От у мене його не...
Не маленький, він побільше. Ні, ні.
Ну він... Я його пам'ятаю маленьким.
Побільше, побільше.
То чи то Ізольда, Ізабелла, щось таке, там, я не пам'ятаю. От нагадайте, будь ласка, ви точно знаєте. Або не кидайте варіантів. Коротше, Кенія суперова. Я обожнюю каву, коли у неї є якась риса, якась, якийсь характер. Тут характер тіла. Вона вирізняє її від інших Кеній просто моментально. Так що рекомендую. Колумбія Сідра. Пам'ятаєте оцю баночку? Ось вона. Оп. Оця супер коштовна. Тут було п'ятдесят грам або щось в районі за тисячу гривень. Дуже-дуже дорого і неймовірно смачно. Я був в такому, я в екстазі був, коли її пив. От. І ми нею дуже пишалися, а тепер дуже сильно пишаємось цією. По-перше, вона дешевша. <laughs> Сильно. В чотири рази. Правильно? Да. В чотири рази, плюс-мінус. По-друге, її сильно більше. І обіцяють, що вона не, або не гірша, або краще, або ну щось таке. В районі, в районі оцієї. В районі оцієї. Да, да, просто це якийсь взрив мозку. Того, що у світі криза кавова, вона дорожча страшно. Ви помітили це, я, я помітив, всі помітили, всі не в захваті. Але у нас на столі дуже-дуже смачна кава за адекватні гроші. І це дивно, прямо це якийсь чітко, це щось матриця, збій в матриці стався, це реально скарб.
Ілон Маск щось там накрутив.
Щось накрутили. Ну, коротше. А, і найголовніше, щоб ви не страждали з нею, щоб ви не мучилися, помел сильно дрібніше беріть. Сильно дрібніше. Вона тече страшно. Так що от, вам буде смачніше. Поїхали, давайте відкриємо, подивимося, як воно виглядає, хоча я вже не можу. Тут у нас рецепти, рекомендації, хороші рецепти, звичайно. Ну і пакуночок. О, так, у мене тут помел двоєчка, була два з половиною на попередніх кавах. Ну, я не можу описати аромат, він,
А я скажу, сказати, сказати?
він якийсь сказ, скази, скази. Бо,
Кавун та диня. Обидві одразу.
блін, я про це думав. Я, я просто в ароматі кавун та диня, це правда.
Кавун і диня.
<laughs> Один в один. Зерно красивезне. Оп. Так, це назад. Я хочу просто парфум такий собі. Щоб отак пах, щоб...
Від мене пахло отак. Бо це ж корисно, це приємно. Попіклувалися, написали рецепт.
Ти скажи.
Вся кава, саме ця кава, знову ж таки, нагадую, ще дрібніша. Не, не як цукор, ще дрібніше. Поїхали. Фантастика. Просто така диня, така диня. А я з кавуном.
З кавуном, з кавуном.
Ну, за отут диня більше.
Вони там отак, жуйка, жуйка кавун орбіт.
Просто баблгам, да. Орбіт кавун, <laughs> точно. Ніби то квасили з цими орбітами. Ну, може так і є, ми ж там не знаємо. Ну, може.
Ну написали, що ні?
Написали, що ні, написали, що все по-чесному. Ну, хто їх там не знає, може там. Ну, як вони це люблять, термошок називають, знаєте? Да? Кажуть, що ні, кажуть, де... ні, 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 ніяких. Ну, воно прям сильно-сильно прям пропитує все зерно, по ідеї. Я засипав п'ятнадцять чотири, получив п'ятнадцять чотири.
Нічого.
Блін, стакан пахне тепер. Ну так, от сангрійський вайб, це правда. Але сангрія то був інфюзик такий. Ладно, зараз спробуємо, буде все зрозуміло. Поїхали, рецепт той самий, абсолютно. Ну мені багато яких анаеробок, ну, пахнуть прямо кавуном насправді. І тому я і нюхаю, блін, опять кавун, що ж таке? Але він дуже-дуже яскравий. Точніше, він навіть з динею.
От, от скажи, вуш-вуш колись був, але тут какао немає.
Та, какао нема.
Тут, тут.
Вуш-вуш був дуже кавуно, кавуневий. Дуже. Ось, о, якщо ви забули, ви, певно, забули вже. Це було так давно, що я забув. Оцей ву... Пилючний. Оцей вуш-вуш, він дуже кавуневий був. О! Що страшного, да. Взагалі, я от, <laughs> так, оф-топ, останнім часом експериментую там з рецептиками і почав робити довгі блуми, там, по, по півтори хвилини, щось таке. І е, виходить так, що кислотність, так, якщо багато кислотності кави, вона балансується, вона знижується.
Так в мене як. Все в блокноті написано.
Да?
Ну майже. Ну фактично написано.
Ну, коротше, експериментуйте, нічого страшного. Якщо там забули там воронку, стоїть три хвилини, не викидайте, продовжуйте, все нормально.
Особливо з рецептами ес ес ді.
Особливо та, з цими рецептами можна спокійно собі дозволити чекати, і вона дійсно біжить, але вона така, знаєте, вчасно, вчасно добігає.
Да,
Е, ну, не знаю, ну зараз два дванадцять. Прекрасний час, прекрасний. Для такої кави я вважаю, що це дуже непогано.
це по-моєму що.
Боже, ну так пах. Слухай, от реально, ці фільтра, вони мають якийсь аромат, коли їх змочуєш.
А я ж казав,
Ну от зараз вони нічим не пахнуть.
вонючі, вонючі фільтри.
Але от я чесно нюхаю, я відчуваю один і той самий дескриптор в трьох кавах. Ну, смак, смак воно не віддає, я так розумію.
Да.
Його нема в смаку, а от в ароматі є.
І це псує.
два сорок сім, вже все чисто.
Все, все псує. А? п'ятдесят.
п'ятдесят, да, баш капає. Шарить, шарить. Ну, шеф, шеф її готував. Я не повірю, що знову цей кавун просто з динею.
Давай.
Я такий, да не може бути. Ну,
Порівняння не йде.
І от раз картинку одразу бачиш.
Так оком видно.
Я задумався. Ми її, коротше, випили, тут заболталися. <laughs> Ну, <laughs> такою кавою просто хочеться ділитися. Ну і тут поділилися, розлили її, випили, кайфанули страшно, дуже смачно.
Знайде.
Неозброєним оком, взагалі, діду, який все життя курив, налийте, він скаже: о, кавун. Ну, от настільки все легко читається, кавун, динька, жвачка кавунева. Ну, дуже-дуже фанкі, дуже-дуже все відкрито на столі, от просто як відкрита книга українською мовою, читайте, будь ласка.
Жовта груша, маракуя, ананас написано.
Так. О, динь, а я казав диня, да? Я казав. А де, де? А, о, диня, кавун, жовта, жовта груша. Жовта груша. Жовта груша, да. От вона, блін, ну це може і пачка ще так зомбує, не знаю, програмує.
Студія, студія.
Да, да, да. Але дійсно хочеться сказати жовта груша. Вона така і по смаку жовта, диня, динька, жовто-зелена.
Ягідки якісь ще.
Класно, дуже смачно, ну дуже смачно. Цього не було. Ставимо чайник, бо далі таке, знаєте, вже вершина, вершина сьогоднішнього дня.
Традиція, традиція.
Традиція, та. Я обожнюю святкову каву, це моя, я її кожен рік чекаю, кожен рік розстрою, засмучуюсь, коли вона зникає з асортименту, коли її вже Серега каже, да я задовбався її квасити, е, не буду її смажити, все, ідіть в сраку. Е, оце я кожен раз засмучуюсь дуже сильно, того що я її люблю. Мама мене її любить, та й взагалі таке подарувати комусь, таке, ух ти, йо-моє, прикол, і таке буває. А, точно, ні, ця, ця для приколу у нас стоїть. Того, що у нас є <laughs> цілий пакет. Цілий пакет. Ну, ми собі відсипали, звичайно, пити ж хочеться. От. Пом-пом-пом, пом-пом-пом, нюх-тест. Ой, вона закрита? А, ні, не закрита, слава Богу. Та ви що, просто, просто імбірні пряники. Я, до речі, не знаю, що цей рік за рецептура. Може, як і минулий, може і ні. Чому я кажу може?
Та кава ж різна.
М?
Кава ж різна все одно.
Ну, кава, да, ви, ви скажете, може, подумали собі, ой, то може дуже дешеве зерно заквасити і буде норм. Не буде. Ми перевіряли. Ну, блин, без шуток, ми так і хотіли ізначально, ну, дешеве зерно взяти. Щоб не переводити хороший продукт, взяти щось дешеве, заквасити і буде смачно. Ніфіга, бо прям кака виходить. Треба брати нормальне, як мінімум, хороше, непогане зерно. Треба брати. От серйозно. Е, тут я не знаю, що, але я впевнений, щось хороше.
Ефіопія.
Ефіопія, да, ну, виглядає як Ефіопія.
Напевно, напевно.
Яка Ефіопія? Без ідей. Але зерно вже хороше, бо ефіопське.
Напевно.
Боже, ну просто, от який солодкий аромат. Да, після такої кави, якщо хочете там попити миту Ефіопію, треба промолоти <laughs> зерна, того що, того що це... Ой, боже, ой. Я забув, що я казав. Неважно, все, ми готуємо каву. дев'яносто чотири хай буде градусів, да? Щось. Може, навіть, може навіть і менше.
Бо кераміка. Кераміка. дев'яносто чотири грами.
Ну, буде чотири, да. У нас кераміка, вона холодна вже. Таке. Хоча, може, може і треба і менше.
Ні.
Неважно, все. Це, в принципі, не суть, не суть важливо. Але така загальна рекомендація. Блін, я на двійці змолов. Що, поїхали варити пряники наші. Ну, я все-таки своїм рецептиком. Таким легеньким. А, да. Дивіться, червоний брювер, жовта підставочка, у нас це таке червоне, жовте, жовте, червоне. Робимо настрій. Світло виставили. <laughs> Ставте лайк, коротше, я до цього. Ставте вподобаєчку, будь ласка. Будьте добрі. А, ого, тут цитруси полізли. Ого, цитрусів дуже багато в ароматі стало. Різко так. Я їх не відчував. Блін, зараз є підозра, що це буде найсмачніше за сьогодні. <laughs> Як не дивно. Блін, Сідра дев'яносто чотири, а ми тут святкової кави зараз нажремося. І будемо страшно задоволені. Ой, там ті шишки ще полізли. Побачимо. Знаєте, у нас є тенденція, що кожен рік святкова смачніше в два рази. Це як з транзисторами. Кожен <laughs> скільки там, рік-два їх подвоюється, так у нас вона смачніша. Дуже сильно покращується. Закон Мура, да. От, е, по перший раз була дуже смачна. А, ні, ні, саме перший раз ми то ми робили е, настоянку через оцей дис...
Кардамон.
Як забув. Ну, коротше, в підсумку було, було непогано, але ми такі, типу, е, треба буде краще зробити. Наступний рік було вже смачно. Ми такі, вау, оце, оце круто, оце прям смакота. Чи ще через рік взагалі фантастика була, я пам'ятаю.
Вона стала як, як інф'юзи.
Почекай, почекай.
Нормально. Чи не інф'юзи, як анаеробки. Тобто вона стала під, підсмаковує, а не перекриває все. Тут
Да, зараз спробую, зараз спробую. Я ще, я ще чекаю.
баланс легенький, легенький, не от той, який тебе радує.
Ну, я пам'ятаю, да, святкова була така, типу, на, все, нічого нема, Святку, святкуй, святкуй, ми святкуємо. Коротше, з кожним роком сильно-сильно було краще, і цей рік я зараз, зараз вам скажу, що стало.
А тут випий.
Краще чи ні.
Благородно.
Краще. Ой, вона... От ти правильно кажеш, вона не зносить тебе потягом смаковим. Вона тебе обнімає, каже, йди сюди, присядь, візьми, візьми конфету, кайфани, відпочинь.
На коліно.
Вона, вона все одно дуже все читається, пряник, імбир, е, мандаринки, тут цитрусові, вона в ароматі цитрусова, вона і смаку цитрусова.
Пряник слива, кардамон.
Кардамон, кориця. Все читається чітко, але воно ніжне, воно на одному рівні все. Нема такого, що у вас там переважає кориця, чи більше там сильно багато імбирю, чи цитрусових. Воно все отак от, чотенько, рівненько, разом і працює в команді, і вас просто любить. Просто одночасно вас любить, ваш, ваш, ваш рот, скажімо так, ваші смакові сосочки. Коли п'єте інф'юзи, є інколи, інколи є відчуття, що це хімоза якась.
Завжди.
От воно таке смакує якось так хімією.
Завжди.
Коротше, ви п'єте, вам наче якось смачно, але якось не по-справжньому смачно, ніби вас обманюють десь. А тут чесно все. <laughs> Ми її чесно квасили, <laughs> і нам чесно смачно, вам теж буде смачно. Тут все чесно, і воно дійсно просто, просто класно.
Як випічка. Як випічка.
Випічка, да. Минулий рік, я пам'ятаю, я був у захваті страшному. Е, та і, і гребли по-страшному. Сережа, бідний, не встигав її квасити. Я, коротше, думаю, що треба буде нам другий Сережа цей рік. Того, що цей Сережа точно не встигне. Да. Нам треба ще приміщення орендувати, щоб ці ліжка розставити, щоб її сушити. І бочки розставити. У-у-у. Коротше, буде біда. От я боюсь, що не всі спробують навіть. Буде сильно багато бажаючих, бо дуже смачно.
Але нагадую, що є і в еспресо, і в кілограмових пачках.
Да, прикинь, кілограмові пачки. Там бідний Сережа просто. <laughs> я, я, от, ви, ви, може, радієте, там, типу, ура, еспресо, кілограмова пачка. Я думаю про Сережу, який бідний це все діло буде робити. Ну ладно.
Який позитивний епізод вийшов.
Да, якийсь, я якось під кінець засмутився. Ну, бо дуже смачно. Прямо, ну, фантастична робота. Дуже, дуже добре. Пишаюсь, чесно. Я дуже радий, що у нас таке є. Сваріть інф'юзи як хочете. Кажіть, що хочете, мені пофігу. Це смачно. Якщо інколи, якщо не часто, якщо про це говорити чесно.
Це святковий інф'юз.
Це святково, чесно.
Це вручну. Це як мистецтво.
Спешалті культура основана на чому? На відслідковуємості, на тому, що от у нас є кава, вона звідти, її виростив той, і росла вона там. І ми все про неї знаємо. Це спешалті, тому що ми все про неї знаємо. А? Change my mind, fight me, як то кажуть. Давайте помахаємось.
Все, все, все.
Все, пишіть коментарі, всім пока, люблю, цілую. Пока-пока-пока-пока-пока-пока.